<clears throat> Доброго дня. Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, щодня публікуємо для вас перевірені переможні новини. Підтримайте український контент. Натисніть на цю кнопочку, на ось цей плюсик і станьте частиною спільноти справжніх українців, які підтримують український контент на інформаційному просторі. Україна та Росія провели новий обмін військовополонених, заявив Зеленський. Це вже другий етап обміну важкопоранених і важкохворих. Кількість повернених військовослужбовців не розкривається. Президент зазначив, що серед них військові З С У, Нацгвардії, прикордонники. Вітаємо наших вдома. Наші підрозділи на Сумщині потроху виштовхують окупанта, заявив Зеленський. А в інтернеті читаємо інше. Спецпредставник президента С Ш А з питань України Кіт Келлог відзначив зусилля, які докладає Зеленський для досягнення миру, а також додав, що намагався донести це до Трампа. Келлог розповів, як казав Трампу, що у нас не було американського президента з часів Авраама Лінкольна, який робив те, що зробив президент Зеленський. І дякуємо йому за підтримку. З С У відпрацювали дві Р С З В «Град» окупантів. Українські захисники з підрозділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс» відпрацювали велику кількість техніки окупантів на Донеччині. Бійці З С У відкинули окупантів на Сіверському напрямку, молодці козаки. Бійці Збройних сил України відпрацювали базу російських військових, яку вони облаштували в житлових багатоповерхівках в ближньому тилу в одному з окупованих населених пунктів Донецької області. Дрони уразили завод електроніки під Москвою. Минулої ночі українські ударні безпілотні літальні апарати атакували одну з фабрик з виробництва печатних плат і електроніки в районі Московської області. Зеленський назвав ефективний спосіб примусу Р Ф до миру. За словами глави держави, єдиним реальним важелем впливу на російське керівництво залишаються жорсткі санкції, зокрема обмеження ціни на нафту. На тлі зростаючої загрози з боку Р Ф президент Чехії закликав зміцнити європейський стовп НАТО і не дозволити Україні впасти. На відкритті форум у Празі він заявив, що потрібно більше інвестувати у власну оборону, взяти на себе відповідальність за колективну безпеку, мати інтенсивний діалог з партнерами зі С Ш А і надалі підтримувати Україну. Міністр оборони Німеччини також заявив, що німецька сторона надасть Україні додаткову військову допомогу на суму один і дев'ять мільярда євро. Кошти будуть спрямовані, серед іншого, на закупівлю далекобійних ракет для України, аби ми уражали цілі далеко за лінією фронту. В Україні налічується понад сімдесят тисяч осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Але встановити долю багатьох із них буде можливо лише після завершення війни або активної фази бойових дій. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча сто сорок живої сили, шість танків, три Б Б М, сорок сім артилерійських систем, один засіб П П О, сто тридцять вісім Б П Л А та сто тридцять шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Пробуджуємо людей. До ген... Вперед і вгору! І переможні новини.